Всім привіт! Гарний, причудовий серпневий день. Сьогодні у моїй програмі, які калачки вимахали, будемо закривати аджику. Один заклад аджики я закрила, простенький, але сьогодні будемо закривати із огірками та петрушкою. Кому цікаво, приєднуйтесь. Для аджики я приготувала. Взяла десять горочків, десять яблучок, морквин, мабуть, штук шість, десять цибулин і, мабуть, шість перчин. Тепер помідори я вже перекришила, бо дуже порчені, ну ви в курсі в цьому році. Тепер ще в мене залишилось почистити чесничок і нарвати петрушки. Але петрушку будемо рвати потім, хай буде свіжіша. Так, далі. Все треба перекришити. Кришила яблучки, перчик, цибулю і моркву. Помідорки ви вже бачили. Чому я так покришила? Тому що треба це все буде перемелювати на м'ясорубку. Гурочки, тобто огірки, я почистила, хай поки лежать. Петрушечку помила, чесничок теж приготувала. Перемолола я помідори, перець, яблука, моркву і цибулю. І поставила варитися. Читаємо рецепт. Аджика. п'ять кілограмів помідорів, один кілограм моркви, один кілограм цибулі, один кілограм перцю солодкого, один кілограм яблук, антоновка або путінка, сто п'ятдесят грам чесничку, олія, гіркий стручковий перець п'ять-сім штук, сіль, цукор. Так, що ми робимо? Перемолоть на м'ясорубку, все, перемололи. Варимо дві години. В кінці варки додаємо чотири столові ложки цукру, дві ложки столові солі, нуль п'ять олії, варить ще десять-п'ятнадцять хвилин. Чеснок в кінці варки. А також ми вкинемо наші гурочки, і там десь петрушечка заховалась. І проваримо ще п'ятнадцять хвилин, і буде все готове.
Минуло півтори години. Тепер будемо кидати огурочки, тобто огірочки, і петрушечку. Так, от така красотіща. Олію, цукор, сіль, все я вже кинула, приправку. Як у мене гіркого перцю нема, не знаю, купила ще аджичку. Тепер залишився чесничок. Бавила чесничок, розмішаю і п'ятнадцять хвилин. Пахне на всю хату. І рибу ще на вечерю жарю. Всім пока-пока. Дякую за перегляд. До зустрічі!